Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте розглядати. Як завжди, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Якась дорога, король кубків показаний. І така дорога, знаєте, швидка, коли він вже навіть такий наповнений емоціями стосовно цієї дороги. Це, знаєте, коли тільки поклич і побіжить. Тут така дорога. І тут взагалі хтось може навіть розповідати вам, де там він бігав і від кого. Може бути і така ситуація. Взагалі багато розмов з чоловіком, з королем кубків. Це може бути і родич, і коханий, і ну, от просто якийсь емоційний чоловік, з яким у вас буде розмова саме за дорогу. Тут ключове – це дорога якась, щось швидко треба буде десь пересуватись. Це, знаєте, як тема дня буде. Так, сфера кохання. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Слухайте, от знов ця дорога. Це у когось з вас дійсно буде зустріч з коханим. І така, що, ну, просто от. Ну, тут все про кохання, про почуття, про те, що ви будете дуже задоволені проведеним часом один з одним. Це про те, коли багато страхів один за одного. Це про те, що якісь хвилювання будете обговорювати, як зізнання в якихось страхах будуть. Ну, тут кохання і буде. У сфері кохання воно саме і буде у вас там. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки.
<laughs> Тут закоханий чоловік, і знаєте, щоб отримати шанс бути поряд з вами, він навіть хитрувати ладен. Просто, знаєте, як аби все вийшло так, як він собі думає. Тут духовно наповнена людина. Угу. Але знаєте, для декого все ж таки скажу, що є тут і тема обману, ну, але це дуже мало для кого. Коли, знаєте, він цінує сім'ю, він цінує те, що в нього є сім'я. Але як трапиться нагода, він скористається тією нагодою. Для когось така відповідь тут іде. Так, може встромити ножа в спину, на жаль. Ну, це не для всіх, не про всіх. Тут пам'ятайте, що все ж таки це загальний розклад. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Угу. А тут жінка знає свого чоловіка. Дівчата, от ті, про кого я сказала, що може ножа в спину встромити, ви вже знаєте таке про свого чоловіка, про свого коханого. Ви взагалі, ви одразу зчитуєте таке з нього. І ви можете тут навіть, як знаєте, його увагу перемикати на інше. От ви взагалі така, від вас нічого не приховаєш. Все, що він ще тільки подумав, ви вже знаєте. І тут ви будете <laughs> як випалювати його таке бажання. Ви щось пропонуєте, ви про щось там розмовляєте, і ви схитруєте так, що йому не схочеться ніде нікуди. Це класно. Далі. Для одиноких.
Для одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання? Дорога. Для когось з вас дорога того, хто за вами сумує, за ким ви сумуєте. Для когось це ви поїдете в дорогу до такої людини. Взагалі-то ви, знаєте, от вам ще й може хтось маніпулювати. Хтось, хто дуже далеко від вас, на великій відстані. І будьте уважні в цьому. І може бути така ситуація, коли от в юридичних питаннях можуть бути такі якісь обговорення з людиною. Але, знаєте, ваше одиноке проживання, воно цілком і повністю у ваших руках. Ви можете дозволити собі змінити все це у будь-який момент. Єдине, що вам треба, це тільки вирішити, що так, я хочу бути в стосунках. Просто прийняти таке рішення, сказати так, я вже готовий чи я вже готова бути в стосунках, зайти в нові стосунки. І все. Тільки додайте, що без всіляких там третіх особ, щоб це були тільки ви і ваша нова людина. Так, робота. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Ну, тут людей насипали чимало. Тут просто от спілкування в колективі. Король кубків, король пентаклів, королева пентаклів. Тобто тут для когось по документах буде багато справ, для когось люди, з якими ви оформлені десь там на одній роботі, і будуть якісь там спільні справи між вами, як якусь інформацію обговорювати. Ну, робочі моменти. Я навіть не буду на цьому зупинятись довго, бо все робіть по справедливості. Єдине, що тут говорять карти, щоб все було між вами справедливо, щоб не було ніяких там недомовленостей, щось хтось не доробив або взагалі не зробив. Все, щоб було справедливо. Що вам важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти.
Допомогу від людини з минулого, або приймайте той факт, що хтось з вашого минулого буде просити по допомогу, і треба буде діяти швидко. І вам швидко, якщо ви потребуєте чиєїсь допомоги, тобто не затягуйте, бо людині потім складно буде вам допомогти. І якщо вас хтось буде просити, то теж не затягуйте, ну, затягуйте рівно настільки, скільки часу потребується, щоб подумати, як саме краще допомогти, або яким саме способом краще там навіть попросити про ту допомогу. Далі, від чого краще б за все відмовитись? Відмовитись. Там, де ви втрачаєте, зараз чекайте, все ж таки хочу уточнити. Угу. Дивіться, там, де ви хочете витратити гроші, а щось воно складно йде, то відмовляйтесь, бо воно вам не в радість буде. Ну, наприклад, ви там задаєте питання, що там, наприклад, там, скільки коштує, ви щось там побачили, і скільки коштує там, а вам не відповідають. Не наполягайте. От просто полиште цю ситуацію і все. І там живіть собі далі. Це може бути от той випадок, коли вам насправді не потрібна та річ, про яку ви питаєте, або, наприклад, ну, якщо воно ваше, то людина вийде з вами на зв'язок. От якось так воно тут іде. Тобто не наполягайте, згармонізуйте себе внутрішньо, ваше вас не втратить. Далі, чого вам не уникнути завтра? Чого вам не уникнути завтра?
Ситуації там, де або вам буде потрібна допомога, або ви комусь будете допомагати. От цього не уникнути. Але це, знаєте, ситуація в будь-якому випадку, вона вам потім буде, наприклад, ви комусь допомагаєте, і ви потім отримаєте собі дарунок за таке. Ну, я не кажу, що це хтось буде вам віддячувати, це як від Всесвіту, що ви не пройшли осторонь, що ви взаємодіяли з людиною в ситуації, і ну, це як винагорода якась від Всесвіту вам буде потім за таку вашу ситуацію, ну, за такий ваш відгук на ситуацію. Далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Тут у когось як швидко закриється якась можливість до змін, коли ви щось швидко хочете змінити, а воно як не час ще. Вам здається, що ви отримали собі можливість, а насправді це як, знаєте, як, ну от ніби Всесвіт вам каже, приготуйся. Як показує вам, що вчасно будь, ну як, зараз я поясню це. Ну, це як дають вам можливість, готовність номер один. Знаєте ж, да? Таке от воно буває так, що як відлік десь в чимсь для вас починається, як тренування, да? Якась ситуація, як тренувальна для вас. І вона не буде такою, от це коли нібито вона ще й не ваша, але це як дають вам змогу підготуватись отак. Все. По-інакшому я не поясню просто. Не знаю, як інакше пояснити. Але я впевнена, що ті з вас, для кого йде ця інформація, ви зараз зрозуміли, про що мова. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока.